Дівчатка, всім величезний привіт, всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні у мене для вас буде невеличке відео з моїми порожніми пляшками. Пляшок небагато, показую те, що закінчилося у вересні, тому кому цікаво, залишайтеся зі мною, всім приємного перегляду. З побутового дуже мало продуктів закінчилось, ще було прання, але прання я вже не стала зберігати, тому що <clears throat> ті гелі, якими я користувалась в вересні місяці, я їх вже показувала вам раніше, і ці великі громоздкі пляшки я просто не стала залишати. Ось тому давайте розпочнемо. Перше, що я вам покажу, з прання у мене закінчилась ось така сила. Це кондиціонер для білизни. Ось такий, це у нас орхідейкою. Дівчата, брала в Тада. Мені дуже сподобався. Дуже приємний, достатньо концентрований. У нього була акційна ціна 99 гривень. Об'єм тут, ось, зараз я вам скажу, 925 мл. Це була ось така рожева рідина. Пахне він насичено, дуже приємний, такий квітковий аромат. Мені сподобався. Там було в Тада три види ополіскувачів. Один там якийсь, я так зрозуміла, дитячий, другий з лавандою і третій я взяла з орхідеєю. Якось з орхідеєю мені більше сподобався. Взяла приємний, насичений, такий концентрований аромат. Я залишилася задоволена. За свої кошти, чесно кажучи, я не очікувала такого приємного та насиченого аромату. Далі закінчився ось такий сипучий Sky. Порошок для чищення з лимоном. Використовувала для чищення раковин, санвузлів, якихось плит. Мені сподобався. Брала в Єві, бюджетний, непогано очищував. Аромат, чесно кажучи, трошки був хімозний, лимону я в ньому не відчула. Але зі своїми функціями він справляється дуже добре. Так, далі, дівчата, що в мене закінчилося? Закінчився ось такий шампунь від Herbal Essences, це з ромашечкою. Ось надавав він сяєння, гарно розгладжував волосячко. Мені сподобався. Взагалі, після використання він дуже гарно піниться. Дуже гарно піниться, дуже гарно вимиває волосся до скрипу. Мені дуже сподобався, чесно, дуже приємний ефект після нього. Відчуття чистоти, волосся чисте, блискуче. Взагалі, Herbal Essences останнім часом мені дуже подобається ця фірма, ці шампуні, тому покупку я б ще знову придбала б цей шампунь або якісь шампуні цієї лінійки. Мені сподобався. Так, далі, дівчата, закінчилася ось така маска від Avon, Avon Care 3 в одному. Це у нас авокадо. Ось в об'ємі 200 мл. Що вам хочу сказати?
Ця масочка була у нас з авокадом та аргановою олією в об'ємі 200 мл. Ну, маскою, чесно кажучи, назвати її складно. Ось, тому що якось, не знаю, мені здається, що це якийсь такий, знаєте, як бальзам для волосся. Чесно кажучи, я просто бачу, що там треба його витримувати, можна 5, можна 15, можна півгодинки, там в інструкції написано. Ось, але, чесно кажучи, півгодини та годину я не витримую, я десь 10 хвилин, 15 і вже змиваю. Ось, тому непоганий, але він достатньо такий ріденький, маскою назвати дуже складно цей засіб, я б його назвала б, напевно, що такий як бальзамчик для волосся. Він непогано пом'якшує волосся, після нього волосся м'якеньке, гладеньке, гарно розчісується. Більш-менш продукт непоганий. За свою ціну достатньо непогано він працює. Так, далі, дівчата, що в мене закінчилось? У Доні закінчився ось такий шампунь від Avon Kids для дівчаток. В об'ємі 200 мл також часто фігурує, інколи на акціях в Єві по гарним цінам я його купую. Приємний аромат має, нам підходить, вже неодноразово я про нього казала, розказувала, час від часу ми до нього повертаємося. Ось, гарно розгладжує волосся, не сушить шкіру голови, немає після нього ні лупи, ні лущення, нічого. Тому шампуні дитячі в Avon дуже достойні. Ось. Далі, дівчата, що у мене для волосся? Від About закінчився ось такий відтінковий бальзам з ефектом біоламінування без аміаку. В відтіночку холодна ваніль 9.12. Сподобався мені цей відтінковий бальзам. Непогано він працює. Чим довше ви його тримаєте, тим насиченіший такий аромат, вибачте, колір на волоссі. Всі вони йдуть синього кольору, тому непоганий, дівчат. Мені сподобався, дуже гарний дає відтінок. Єдине, що, як і всі відтінкові бальзами без аміаку, вони дуже швидко змиваються. Тобто одне-два миття волосся і вже відтінок змивається. Час від часу я поновлюю. Зараз придбала знову в Єві цей відтінок, тому користуюсь десь раз в 2 тижні. Мені сподобався, дівчата, хто у кого блонд, беріть, не пожалкуєте. Дуже класні ці відтінкові бальзами, це вже, не знаю, у мене, напевно, що другий якийсь, зараз уже третій стоїть, тому About достатньо непогана фірма, мені подобається. Такий, знаєте, освіжити відтіночок волосся взагалі супер, і ціни в Єві також непогані на них, там в районі 130 гривень можна придбати, а якщо акція, взагалі за 100 гривень можна взяти його.
Так, далі, дівчата, закінчився від Avon Senses ось такий гель для душу в об'ємі 200 мл. Він, здається, був в якомусь з наборів. Ось, сподобався. Це у нас, секундочку, секундочку, щоб бути більш точною. Гель для душу цитрусовий заряд з ароматом лимона та базиліку. Ось. Ось такий. Мені сподобався, дівчат, чесно. Він такий був жовтенький. Я думала, це буде просто якийсь аромат лимону. Але ні. Це такий приємний, свіжий, знаєте, зеленувато-лимонний якийсь такий аромат. І що мені сподобалось, піниться супер, висипань після нього ніяких немає, шкіру не сушить. Має дуже приємний аромат, довго тримається аромат на шкірі. Та що мені більш за все сподобалось, я би назвала цей аромат цього гелю для душу унісекс. Ну, тобто він підійде як для чоловіка, так і для жінки. Достатньо непоганий, суперський. Суперський. Мені дуже сподобався. Ось, і рекомендую звернути увагу на ці гелі для душу від Avon. Саме з цим ароматом, хто любить такі свіженькі, зелені, цитрусові аромати. Тому клас, я залишилась задоволена. Так, дівчата, далі, що у мене закінчилось? Давайте по таким, що у мене тут є. Ось. Закінчився ось такий крем для ручок Green Pharmacy. Ось тут у нас об'ємчик був 100 мл. Чесно кажучи, не знаю, з якимись квітами. Ну, як вам сказати, це такий бюджетний крем для рук. Ось. Раніше він, здається, називався «Зелена аптека». Зараз Green Pharmacy. Ой, падає. Приємний такий квітковий аромат, ненав'язливий. Брала колись в Аврорі, бюджетний крем. Мені подобається текстура. Дуже легенька, така нежирна, знаєте, дуже швидко вона поглинається, але в плані зволоження мені не дуже сподобався він. <laughs> Чесно вам скажу, ну, слабуватий. Слабуватий, хочеться більше зволоження для ручок, тому, скоріш за все, що я більше цей крем повторювати не буду. Ось, тому якось так. Мені він, ну, не дуже сподобався, чесно <laughs> кажучи. Так, далі. По зубним пастам закінчився ось такий Colgate Max Fresh. Брала на акціях в АТБ, непогана зубна паста з часточками, дуже приємна, гарно очищує зубки, гарно освіжує. Зеленого кольору була, непогана. Мас-маркет такий, знаєте. Далі у мене закінчилася ось така зубна паста Blend-a-med.
Ось це у нас зубна паста. Зараз я вам знайду, щоб бути більш точною. Так, зубна паста Blend-a-Med. Так, це у нас зубна паста захист та свіжість. Ось така зубна паста, 75 мл. Чесно кажучи, непогано вона очищувала, але вона якась, знаєте, така солоденька. Ну, така спірне таке питання по цій зубній пасті. Не скажу, що вона мені дуже сподобалась, вона така якась ніжно-рожевого, а, вона прозора була. Така якась солоденька, непогано очищувала, але от щось мені, ну, не дуже вона зайшла, чи то по смаку. Ось тому, скоріш за все, я її брати не буду, хоча, в принципі, вона непогано справлялася зі своїми функціями, непогано очищувала, але якось, ну, не зайшла вона мені. Так, далі, дівчата, що у мене закінчилось? Таке, що у мене було в розходах, це ось такий Palmolive. У мене закінчилось, тут було 4 ось такі милка. Брала в Єві, була якась акція непогана на нього. Тут ціна 90 грам. Такі, ну, немаленькі брусочки були. 4 штуки, чесно кажучи, непогане мило, але якось воно чомусь мені хотілося більше якогось такого аромату. Ось, я так розумію, це у нас, якщо я не помиляюсь, з мигдальною олією. Ось милка. Непогані, довго граючі, не сушать шкіру, не тріскаються, гарно піняться, але аромат якийсь, чесно кажучи, ну, такий, знаєте, дешевого мила. Ось, приємний, квітковий, такий ніжний. <clears throat> Хто любить ненав'язливі аромати, будь ласка, ці милка саме для вас. Також була акція в Єві, взяла собі таких 4 штучки. Далі, дівчата, що в мене закінчилось? Це мій must-have, що я вам рекомендую просто від себе. Це корейська масочка Izum. Не знаю, як правильно, чесно, читається бренд. Вже неодноразово вони у мене фігурують. Заходжу в Єву, вони коштують в районі 35 гривень, але це маски супер. Дівчата, після них ефект помітний одразу. Я тримаю десь 10-15 хвилин, це тканинна маска. Тут у нас маска для обличчя з гіалуронкою, зволожуюча.
Ось, після цих масок вони дійсно працюють, вони дійсно зволожують, вони дійсно розгладжують шкіру. Там в мене ще є масочка, яка заспокоює подразнення та висипання, яка також дійсно працює. Дівчата, це просто мій особистий рекомендаціон. Зайдіть в Єву, подивіться, ці маски дійсно працюють. Цю маску я пару днів назад, буквально позавчора використала, вона мені дуже сподобалась. Після неї шкіра така, знаєте, сяюча, пружна, не знаю, розгладжена, зволожена. Просто супер. Отак зранку встали, зробили свої процедурки, нанесли масочку, походили і сміливо наносите макіяж. Ось, мені сподобалася ця маска. Тому обожнюю ці масочки цього бренду. Дівчата, звертайте увагу, це мій особистий рекомендаціон. Просто супер. Радила і подружкам своїм вже всім, і вам також раджу. Далі, дівчата, в мене закінчився ось такий пробничок від Avon Anew 2 мл. Це у нас крем для обличчя з енергією протинолу. Що я вам хочу сказати? Ще влітку я отримала по рівню золота, мені поклали були цей пробний зразочок. Здається, разом з помадкою замовлення. Що я вам хочу сказати? Дівчат, не очікувала. Якось він у мене лежав, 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 думала комусь задарувати, потім думаю, ні, протестую. Протестувала, у нього дуже приємний аромат. Він дуже гарно, цей крем, зволожує шкіру обличчя. І хто вже давно в Avon, пам'ятаєте, був колись такий крем з лінієчки Anew, серія 25+. Такий рожева, така приємна, ну, туба була довга. Потім цей крем вивели. От я вам хочу сказати, що ось цей крем дуже-дуже на нього схожий, як за ароматом, так і за консистенцією. Я не пожалкувала, що я спробувала цей пробний зразок, тому що, скоріш за все, що я собі цей крем придбаю. Він дуже гарно зволожує шкіру, не скочується, знаєте, такими катишками на обличчі. Після нього шкіра не жирна, а просто зволожена, має приємний аромат. Мені сподобався, чесно. Не знаю, придбаю, напевно, що у великому об'ємі. І вже протестую в великому об'ємі, маю надію, що він мене не розчарує. Тому що багато з кремів із серії Anew я забракувала для себе, тому що я трошки така, знаєте, привередлива. Мені треба, щоб не скочувало, щоб не було жирного блиску, оцього ефекту жиру на шкірі. Тому мені з пробного зразочка цей крем сподобався. Буду тестувати вже, напевно, що в повному об'ємі. Так, далі, що в мене закінчилось? Це від Shelly. Ось такий, це у нас Регенеруючий крем для ніг 4 мл з алантоїном, екстрактом бамбука та маслом ши від Shelly. Робила я замовлення на сайті Makeup.ua, і Makeup мені поклав ось такий пробний зразочок. Це у нас регенеруючий крем для ніг. Дівчата, дуже сподобався, <laughs> чесно вам кажу. На мейкапі багато дівчат його хвалять, багато тестили, багато на нього класних відгуків. І я вам хочу сказати, це дійсно дуже класний кремчик. Мені він сподобався, він не жирний, він гарно вбирається у шкіру, дійсно зволожує, має дуже такий легенький-легенький приємний аромат. Буду брати в повному розмірі. Я вдячна, що мейкап кладе дуже класні пробники, класних якихось брендів, дійсно працюючих, можливість протестувати і потім придбати без вагань такі продукти. Тому, дівчат, звертаю увагу, тому що планую замовити собі вже повний розмір та користуватися. Дуже класний, дуже гарно пом'якшує шкіру ніжок. Ніжки такі, знаєте, гладенькі, такі дуже приємні на дотик після нього. Я задоволена, мені сподобався. Так, далі, дівчата, по декоративці, що закінчилось? Давайте розпочнемо з тушей. Від Патрісії Лідо. Ось така туш. Volume Black. Чесно кажучи, не сподобалась. Брала на касі в Єва. Має вона ось таку вигнуту щіточку. Не сподобалась, об'єму немає, вії не подовжує, в чорному кольорі брала. Такий, знаєте, дає просто ефект своїх війок. Все, просто трошки підфарбованих своїх війок. Ні подовження, ні об'єму я не побачила. Тому більше я купувати саме цю туш, скоріш за все, що не буду. Не рекомендую вам її. Так, далі, дівчата, що у мене? Друга туш. Легендарна довжина від Avon. Це просто топ, дівчата, це просто стільки я отримала від неї компліментів. У мене всі запитували, ти собі наростила вії? Кажу, ні, це просто супер-супер туш. І по моїм рекомендаціям дівчата собі замовляли, купували. У мене ще в старому оформленні, зараз вона чисто рожевого кольору, такого приємного. Має ось таку щіточку. Дівчат, мені дуже сподобалась. Дуже-дуже сподобалась ця туш. Вона дуже гарно розділяє вії, дуже гарно подовжує. Коли гарна ціна на них в Avon, будь ласка, звертайте увагу. Йдіть до своїх консультантів, беріть і не вагайтеся. Туш просто супер. Подовження, колір, розділення – це все в одному флакончику, ось цьому. Просто звертайте увагу. Туш супер, я вам рекомендую її просто 100%. Очі не подразнює, нічого не пече, нічого не осипається, просто туш класна.
Так, далі, дівчата, що закінчило ще? Це ось такий олівчик від Avon. Це із серії. Так, зараз фокуса немає, щоб вам показати відтінок. Відтіночок Sugar Plum. Якщо я не помиляюсь, то це цукрова слива, дівчата. Ось такий відтінок. Так він виглядає, цей олівчик. Це блискуча серія з мерехтінням. Я його використала з задоволенням. Давайте зробимо. А, він же поламався, бачите? Маленький шматочок ламається. Зараз я зроблю вам сводч, тому що мені трошки незручно. Все, дівчата, розмазала вже просто той шматочок пальчиком, тому що, ну, незручно, він трошки зламався вже той остаточок. Ось так виглядає сам відтіночок. Не хочу фокусуватись фокус взагалі. Це дуже такий гарний, мерехтливий олівець. Блін, дуже шкода, що фокус не хоче просто вам передати цю красу. Ну, зараз, секунду. Ні, не хоче. Налаштовую, налаштовую. Ну, це дуже гарний, гарний такий мерехтливий олівець, чесно кажучи. Мені дуже шкода, що мій фокус балується і не хоче вам показати. Чесно, мені дуже подобаються ці олівчики, вони дуже стійкі, дуже гарні, не розмазуються, дуже гарно розтушовуються, дуже гарне у них мерехтіння, тому також рекомендую олівці з цієї лінійки, просто мій рекомендаціон. Вони дуже-дуже класні. Так, дівчата, і останнє, що вам покажу, це від LCF. У мене ось такий закінчився консилер. Не пам'ятаю, яка це лінієчка, чесно кажучи. Cover Perfection у відтіночку 02, здається. Не знаю, чи вони ще є в Єві, чи немає цих консилерів, але він закінчився, він мені дуже сподобався. Дуже гарний відтінок, гарне перекриття. Дуже гарне у нього перекриття. Ось такий. Дуже класний. Не знаю, чи він є зараз в Єві, чи немає. Він вже трошки поюзаний, трошки тут написи підтерлися, тому також непоганий. Мені подобається, у складочки він не забивається, дуже гарний, дуже приємний, гарне перекриття, перекриває всі недоліки, просто суперський. Мені сподобався. Ціна бюджетна, це такий бюджетний сегмент. Ось, тому, дівчатки, рекомендую, якщо він буде в Єва, я ще його обов'язково собі придбаю. Там, здається, всього у двох відтінках, якщо я не помиляюсь. Ось так, все, дівчата, це були всі мої порожні пляшки за вересень місяць.
Їх було небагато, але тут і доглядова, і декоративка, ну, коротше кажучи. Всім дякую за перегляд. Маю надію, що вам сподобалось моє відео, мої рекомендації. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей на моєму каналі.